Сьогодні у нас свято, відкривається шкільна ліга з регбі 5 серед учнів 5-6 класів.
Ця ідея була вже давно, якби це є такий модуль, який впровадився від Міністерства освіти в школах.
Шкільні ліги набувають великої популярності серед дітей, і такі змагання, як регбі 5, в них ці змагання можуть грати і діти, і хлопці, і дівчата, і змішані команди.
Ще у грудні місяці був проведений семінар, онлайн-семінар і офлайн-семінари, на яких мали змогу прийняти участь вихователі і фізкультурники.
І ті вчителі, хто виявив бажання спробувати пограти в цю гру, записалися на ці змагання, після чого я взяв шефство над цією школою, провів декілька занять з дітьми, вчителями фізкультури, і от ми на змаганнях.
Дітям дуже подобається, і дітям дуже доступно, розумієте, і дуже демократично, тому що це безконтактна історія, і треба думати. А так як у нас фізико-математичний ліцей, і діти розумні, то я думаю, що у нас буде класна команда.
Ми перший раз трошки хвилювалися діти. Я побажав саме впевненості, щоб вони відчули цю енергію цього залу, спортивну енергію, яка до кожного серця мала дійти.
Діти в захопленні, вони горять, вони змагаються, в них є такий ефект один одного покращити, допомогти. Тому чудова атмосфера, організовано все прекрасно. Саме головне – це задоволені діти.
Ну, ми не виграли, звісно, але мені сподобалось.
Я ніколи не бачила, коли проходять змагання. Мені це дуже подобається.
Я граю перший раз, мені подобається.
Сьогодні йде війна. А регбі в всьому світі є ще військово-спортивним видом спорту. Це сьогодні на часі. Цей вид спорту повинен розвиватися серед школярів, повинен розвиватися серед студентів.
Це потрібно для дітей, особливо зараз під час війни. Це особлива емоція для них, радість, те, що вони отримали сьогодні.
Наша задача як вчителя – зацікавити дітей, показати, що це таке, а там уже діти самі вирішать, як їм далі бути з цим.